Всім привіт, дорогі друзі! Після того, як я записав попереднє відео, зразу записую наступне про те, що цей канал я намагатимусь відродити, тому що давно я вже нічого не знімав на цьому каналі. Дуже багато людей мені пишуть, там добав то до курсу, а добав то, а можна ще список слів, а будуть нові відео по S Q L, а будуть нові відео по, е, там, по автоматизації, а добав якихось список слів англійських, які ти вчив, і так далі, і так далі, і так далі. Я одразу скажу, що той курс, він був доволі простим. І зараз, ну, зараз для мене він дуже простим виглядає, тому що це був просто курс Портнова, який я в нього попросив, зв'язався з ним, переробити якби на українську мову і переробити з урахуванням свого досвіду е, пошуку роботи в Україні. Але зараз, зараз я вже маю дуже багато досвіду саме роботи е, в ай ті-галузі в Україні. Маю досвід не тільки роботи як Q A-інженер, а як Q A-lead в Україні. Q A-lead. І я хотів би з вами цим досвідом поділитися. Зараз буде буткемп, там зовсім інші матеріали, трошки по-іншому подаються. І я думаю, що після цього всього, як закінчиться буткемп, я зроблю ремейк цього курсу Портнова. Я зроблю то, що було в мене вже, цей курс безплатний, який виложений, і цей, який буде буткемп, я зроблю якийсь мікс вже на основі того досвіду, який я маю, на основі того, тих матеріалів, які є там, які будуть тут. Це буде такий е, ремікс для того, щоб найбільш краще подати матеріали, найбільш коротко, найбільш ефективно, найбільш зрозуміло і для того, щоб ви змогли знайти свою роботу першу в ай ті, для тих, хто бажає. Тому що зараз в Україні ай ті – це найперспективніша робота, найперспективніша галузь, де можна заробляти непогані гроші, непогані гроші в валюті, що дає вам змогу якби не страждати від скачків курсу нашої національної валюти гривні. Тому, друзі, я вас прекрасно розумію. Я теж колись шукав свою першу роботу, проходив курси по тестуванню програмного забезпечення. Я курс цей платним робити не буду, я вас прекрасно розумію, як ви хочете змінити своє життя, і я не збираюся вам палки в колеса ставити. Тому курс буде залишатись безкоштовним, він буде удосконалюватися з часом, тому не переживайте, залишайтеся, заповняйте заявку на буткемп і залишайтесь моїми підписниками, поширюйте це відео зі своїми друзями, знайомими, щоб вони також могли змінювати своє життя. Я буду для цього старатися, не запускати цей канал і додати щось нове відео. Скоро в мене є ще в планах також зняти відео про те взагалі, а що далі робити, да? Ну, знайшли ви свою роботу в тестуванні, трошки попрацювали в тестуванні, розвинулись, відклали гроші. Що далі? Ви ж не будете працювати до самої пенсії в тестуванні, да? Куди рухатись далі? Я про це також хотів би з вами поговорити, і скоро також з'являться відео такого роду. Чим займатися далі, коли знайшов першу роботу в ай ті і коли вже якби закріпився в ай ті. Тому всім па-па, до нових зустрічей, до нових відео.